Всім привіт! Сьогодні роблю фотозону на хрестини. Треба дещо поновити з декору. Зараз якраз займуся підготовкою. У мене напис буде на колі з полістиролу. А так зараз виглядає коло, я його буду робити з підсвіткою. По периметру буде неон всередині. Полістирол зараз у захисній плівці, вже на локації я її зніму. Тому що полістирол досить такий, хрупкий матеріал, і щоб він не подряпався, краще це робити на локації. Ось у мене старе коло, але воно вже трошки вийшло із строю, є подряпини, тому я хочу використати новий. Зніму пінопласт старий із старого кола, переставлю на нове. Тут у мене він тримався на двосторонньому скотчі, я, напевно, поставлю на клей, так надійніше. І полістирол, і пінопласт не люблять різні розчинники, тому клей я використовую, у мене такий титан, але можна брати будь-який клей для пінопласту. Продається він у будівельних магазинах для поклейки карнизів, різних виробів із пінопласту можна будь-який клей брати. Він не буде роз'їдати ні пінопласт, ні полістирол. Ми вже на локації, все перенесли. Зараз починаємо працювати. Фотозона у нас буде тут у куточку. Починаємо, як завжди, з каркасів. Ми вже зібрали каркас. Сьогодні використовуємо круглий каркас. Дуже швидко збирається, легко демонтується. Він складається із 4 дуг, дуже зручний, легкий. Легко можна розмістити у авто. І зараз на цей каркас буду монтувати плівочку. Монтую плівку, просто кріплю зараз на магніти, нічого з нею не роблю. Фіксую, далі вже буду підтягувати.
Зафіксувала плівку, підтягнула. І зараз її буду прогрівати і робити глянцевою. Ось так виглядає зараз плівка. Вся зім'ята. Буду її прогрівати і робити глянцевою. Коли ви прогріваєте плівочку, вона стає такою м'якенькою, тоді її можна легко брати, тягти, і виходить глянцевий ефект без цих от зморшок. Коли ви грієте феном, вона вже трошечки стає, навіть це видно, коли ви проводите феном, вона вже трошечки розглажується, стає більш рівною. Для того, щоб вона була взагалі ідеальна, треба прогрівати і тягнути. Не бійтеся цього робити. Просто не треба тримати фен на одному місці, щоб не пропалити плівку.
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
Ось так я прогріваю феном і прибираю всі зморшки на плівці.
Хочу зараз змонтувати це коло на каркас. Коло в мене буде триматись на магнітах, ставлю їх багато, тому що на пінопласті вони не завжди гарно тримаються, можуть відпадати. І так вірогідність того, що якісь магніти будуть на місці, дуже велика. Якщо робити на двох-трьох магнітів, краще не робити, бо вони просто можуть відпасти. Змонтувала коло, ще не знімала з нього захисну плівку. Тримається у мене все на магнітах, поставила їх багато, тому що, воно не дуже важке, але все ж таки має вагу полістирол плюс пінопласт. Люблю, коли все надійно, тому для перестраховки поставила багато. Хочу змонтувати крила і написи і буду робити гірлянду. Малюк у мене із фанери пофарбований в білий колір. Напис із пінопласту. Напис також пофарбований в білий колір. Змонтувала напис малюка. А зараз буду збирати гірлянду. Прив'язую гірлянду з кульками. Це така гірлянда основа, зараз її буду доповнювати ще.
У мене тут біндер із стрічкою, я на нього прив'язую, за нього кріплю гірлянду. Прив'язую гірлянду з іншого боку. Так само. Тут кульки суто 12 дюймів. Далі вже буду використовувати 5 дюймів, 19. Зараз роблю тільки основу. Доповнюю гірлянду. У мене будуть кульки білі, блакитні. Доповнюю за допомогою ШДМ-ок. Доповнюю гірлянду великими кульками. Така сьогодні в мене вийшла краса. Обов'язково пишіть коментарі, не забудьте підписатись на канал, якщо залишились якісь питання, пишіть їх під цим відео. І до зустрічі на каналі!